Донецька область. Робота по ворожих піхотних групах у посадках і приватному секторі йде без зупину. Наші сили оборони методично зачищають територію за допомогою артилерії, керованих скидів і F P V-дронів. Окупанти намагаються ховатися між деревами, використовують будинки мирних жителів як укриття, але це лише відтерміновує неминуче. Точна розвідка дає координати, і далі вмикається злагоджена машина знищення. Артилерія працює по групах, які тільки-но з'являються у зеленці. Якщо ж хтось залишається, туди вже летить F P V-дрон із подарунком. У приватних будинках, де ховалися ворожі Д Р Г, спочатку проводиться коригування вогню, а потім прямі влучання, що залишають від схрону лише руїни. Це не просто тактична робота, це точкове і системне знищення противника, який пробує просуватися або закріпитися в районі. Результат – десятки знешкоджених бойовиків, знищена техніка, виведені з ладу позиції. А це українська авіація завдала точкового та потужного удару по скупченню російського підкріплення у прикордонному селищі Тьоткіно, що в Курській області. Дві високоточні бомби «Хаммер» влетіли просто в будівлю, де перебували окупанти, і зробили з неї рівень мінус перший. Після вибуху місцевість нагадує кадри з фільмів про апокаліпсис, уламки, пожежа та жодних ознаків руху.